Мі-мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малята, всім привіт! Всі ми знаємо, що скоро ми будемо зустрічати велике свято, яке називається Великдень. Це одне з найбільших і найшанованіших свят після Різдва. Воно приурочене Воскресінню Христа. У давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Ярила. В цей день всі люди, всі родини збираються разом. Вони малюють крашанки та печуть пасочки. Отже, сьогоднішнє музичне заняття буде присвячено саме Великдню. Ми будемо танцювати, співати. Пісні та таночки присвячені Великдню. Пропоную зараз заспівати пісеньку, яка називається «Писанки».
Свята Великодні незадовго. Я малюю писанки свої, писальцем виводжу візерунки, щоб вони сподобались усім. Писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато. Я малюю квіти і листочки, орнаменти, рибки і пташки. Кожному малюнку давній символ і краплинка Моєї душі. Писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато.
Малята, зараз давайте ми з вами станцюємо великодній таночок.
Привіт. Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крізь сито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати, в пічку посадили. Смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стине на віконечко. Тішаться, танцюють мишки, мишенята, на Великдень гості просяться вітати. Пишна рум'яненька, вийшла наша паска, пригощайтесь, друзі, паскою, будь ласка. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко.
Малята, підготуйте ваші долоньки, зараз ми з вами будемо виконувати музично-ритмічну вправу. Коли ви будете бачити на екрані маленьке яєчко, ви плескаєте один короткий плеск. Коли будете бачити довге, тоді один довгий плеск.
Ой, візьму я писачок, розпишу я й дзюбочок. Ось така, ось така, вийшла мене писанка. Ось така, ось така, вийшла мене писанка. Наша курочка з села ще яєчок принесла. Напишу писанок, повен повен козубок.
Напишу писанок, повен, повен козубок. Намалюю гребінці, ружі, хвильки, баранці, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски.
Молодці, дітки! А зараз я пропоную вам пограти в музичну гру. Будьте уважні, дивіться на екран.
Писанка в руках з'явилась і по колу покотилась. Ти її не зупиняй і сусіду передай.
Покочу я крашенку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Стоп! У коло ти крокуй, з писанкою потанцюй. Писанка в руках з'явилась і по колу покотилась. Ти її не зупиняй і сусіду передай.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Стоп! У коло ти крокуй, з писанкою потанцюй.
Писанка в руках з'явилась і по колу покотилась. Ти її не зупиняй і сусіду передай.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Стоп! У коло ти крокуй, з писанкою потанцюй. Писанка в руках з'явилась і по колу покотилась. Ти її не зупиняй і сусіду передай.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Стоп! У коло ти крокуй, з писанкою потанцюй.
Малята, ось наше великоднє заняття добігло кінця. Тепер ви будете знати і пісні, і зможете пограти в ігри та станцювати таночок на великоднє свято. До нових зустрічей, малята! До побачення!